У Львові застрелили Андрія Парубія, одного з лідерів Євромайдану, спікера Верховної Ради та нині народного депутата від Європейської солідарності, партія Петра Порошенка. У мережі вже публікують перші фото, я не буду їх показувати, ну бо це за межею і не етично, але знімки є точним підтвердженням, що вбитий дійсно Андрій Парубій, також там вже знайшли посвідчення водія, тому без сумнівів, на жаль. Журналісти пишуть, що стріляли в жертву вісім разів. Кілером називають кур'єра Глово. Хто не знав, Глово – це така мережа доставки, як в таксі Uber, наприклад, коли будь-хто може взяти портфеля, зареєструватися онлайн і з мінімальними зусиллями почати вже працювати над доставкою по місту. Переважно такі кур'єри їздять на велосипедах або скутерах з рюкзаком з їжею всередину, ви таких бачили сто відсотків. Офіційної інформації від поліції у перші години після вбивства, очевидно, ще немає, але там вже сказали, що встановлюють обставини. Хтось подзвонив на сто два і повідомив про стрілянину у Франківському районі Львова. Потерпілий загинув на місці внаслідок травм. І ще одна важлива деталь: кілеру вдалося покинути місце злочину непоміченим. Що відбувається? Очевидно, тут напрошується паралель з Іриною Фаріон. Ну, по-перше, місце вбивства Львів. По-друге, характер вбивства. Це зухвала поведінка кілера, який посеред дня, явно готуючись до цього, будучи під легендою кур'єра, вбиває всіх на очах відомого громадського діяча. І стається це не під час робочої діяльності жертви. Судячи з одягу загиблого, це відбувається за схожих обставин, як і у Фаріон, коли обидва займалися у цей час саме побутовими справами. До речі, Ірину Фаріон вбили ще минулого року, теж влітку. Підозрюваний у вбивстві В'ячеслав Зінченко досі без вироку. Суд не може до сих пір з'ясувати, чи вбивав він відому мовознавицю у Львові. З останнього, до речі, прокуратура не так давно принесла на засідання плівку, на якій зафіксовано, як Зінченко одному із співкамерників зізнається у вбивстві Фаріон і пояснює навіть свій мотив вбивства. Але на суді, а вже ж таки доказ розсипався, бо сам Зінченко навіть сказав, що давав ці свідчення під тиском і сказав це, щоб від нього нібито пошвидше відчепилося. Справу Андрія Парубія і Ірини Фаріон поєднує насправді не тільки місце і характер злочину. Насправді тут є значно глибші обставини, про які пропоную поговорити. Ну, по-перше, Андрій Парубій є одним із засновників Соціал-національної партії України ще в дев'яностих роках, якщо не помиляюсь, дев'яносто перший рік, рік проголошення незалежності України. І от згодом ця партія стала всеукраїнським об'єднанням «Свобода», вже більш відомому нашому глядачу, разом з Олегом Тягнибоком. Я нагадаю, що Ірина Фаріон також була в партії «Свобода» і навіть в одному із скликань працювала народною депутаткою від цієї політичної сили. Тобто цих двох людей об'єднує, очевидно, спільне партійне минуле. Далі, наступний факт. І Парубій, і Фаріон обидва мали фокус уваги у своїй політичній діяльності саме на мовне питання.
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Обидва були прихильниками закону про українську мову і пропагували демонтаж російської мови на державному і побутовому рівнях в Україні. Андрій Парубій навіть під час одного зі своїх виступів на посаді голови парламенту заявляв, що може одразу ж піти у відставку, як того бажала на той момент частина депутатів, як тільки вони проголосують за законопроект про українську мову.
Коли я як Голова Верховної Ради України поставлю підпис під Законом про українську мову. А цей підпис буде незадовго.
До речі, саме ж за його каденції це і сталося, за закон проголосували, під саме кінець каденції вони це зробили. Маю на увазі депутати минулого скликання. Ну що сто відсотків, і ще це є дуже тривожним сигналом, що в ефірах телеканалів ми чуємо від політологів і зараз, і у випадку з Іриною Фаріон, звинувачення, що обох жертв вбила Росія. Якщо конкретно, російські спецслужби завербували когось або відіслали, і ось як результат – це ліквідація політиків і громадських діячів, які були ярими, я би назвав навіть радикальними поборниками української мови як частини української державності. По суті, безвідносно до того, хто зараз з вас як ставився до Парубія чи Фаріон, є багато позитивних і негативних коментарів. Це зараз не дуже доречно, але тут треба розуміти найважливіше. Це не просто випадкове вбивство двох людей, це сигнал для вас, тобто нас усіх, якщо у вас буде патріотичний образ, якщо ви захочете забагато говорити про захист української мови, якщо у вас будуть якісь радикальні висловлювання на цей рахунок. Ось що можуть зробити з вами потім російські спецслужби. Ну, типовий акт залякування суспільства. А я би сказав, не суспільства, а населення в даному випадку. Мій меседж такий, він простий. Коли іноземна держава вбиває громадського діяча іншої держави, то інша держава, де це стається, не може починати говорити, о, яким був чи була вбита, як це ми вже бачили у випадку з Іриною Фаріон, чи ми любимо її, чи ми не любимо її. Тут треба бути максимально згуртованим, я вважаю, адже йдеться фактично про напад однієї держави на іншу, а в нас ще й це й досить очевидно, бо триває повномасштабна війна з Російською Федерацією. І єдине, що мені зараз не дуже подобається, як у випадку з Фаріон, так і у випадку з Парубієм, коли ми говоримо тільки про виконавців вбивства. Це, по суті, простою мовою, якісь пацанчики, трошки, може, не знаю, тупуваті, ображені життям, не можу сказати, може виховання таке в першу чергу як причина, яких завербував хтось. Цей хтось – це організатор. Імовірно, це Росія, а самі російські спецслужби. І тут питання, а на що дуже цікавить, хто з цих шмаркачів здійснив стрілянину, то в будь-якій європейській країні ви точно бачили новини про таких собі там Терористів чи людей, які стріляли по інших людях, чи давили автівками на якісь свята, їх одразу ліквідовували. Такого б недокіллера завалили б на місці, я вважаю. Ніхто б навіть не намагався врятувати йому життя, якщо б це була б європейська система безпеки правоохоронців. Ситуація з вбивством Фаріон якраз таки довела, що ніякої, до речі, корисної інформації такі горе-кілери надати не можуть. І всі докази про організаторів збираються якраз таки іншими шляхами. Тому найважливіше зараз, а вже ж, розкрити суспільству, хто і як це організував, а не хто і як вбивав. Це вже друге вбивство такого характеру, і цього разу дуже важко спихнути все буде на обставини справи і ситуацію, коли наші правоохоронці не знайдуть організатора, наприклад, або не нададуть переконливі докази. І що важливо, зараз треба засвоїти урок і зрозуміти, що забезпечити охорону і належну організацію е- безпеки усіх відомих діячів, які так чи інакше працюють в Україні, не ділячи їх на опозицію чи владу. Я сподіваюся, ви дізналися трошки більше не лише про те, про що говорять новини, а й про те, про що вони мовчать. Побачимось.